Дівчата, всім привіт! Сподіваюсь, вам вдається робити завдання або навіть читати. <laughs> Давайте почнемо з того, що ми просто їх читаємо кожен день. А далі вже як у кого виходить. Я хотіла тут зробити надиктовку абсолютно для всіх. І для тих, хто робить кожен день, і для тих, хто відкладає, і для тих, хто навіть ще не відкрив і буде слухати це пізніше. Тому що це повідомлення про розуміння того, що все вчасно. Наша людська натура, вона така дуже цікава в плані, якщо ти за щось заплатив, то ти повинен максимально зробити все можливе, вчитися, отримати диплом, там, ну і так далі. Да? Тобто цей рівень невротизму, який ми отримуємо, коли за щось платимо, то ми завжди думаємо, що ми повинні там просто взяти більше в десятки разів, ніж заплатили. Насправді, кожен раз, коли ми йдемо в розширення і в навчання, ми повинні розуміти, що ми, наприклад, можемо прийти на якийсь великий курс заради абсолютно якоїсь однієї фрази, яку ви почуєте від професора. От розумієте, це довіра до прийнятих вами рішень. Тобто, якщо ви прийняли рішення через внутрішнє прийти сюди на гру Indi, значить, можливо, вам взагалі не потрібно жодного завдання робити, а вам потрібно це наше поле. Хтось, можливо, почує одну фразу, яка буде для нього настільки інсайтова, що йому не потрібно робити домашки. Хтось, навпаки, буде робити і відкриє там якийсь потужний потенціал. Тобто кожен прийшов за своїм. Хтось просто прийшов понити в чатик, тому що зараз для цього і саме найкращий час, найкраще місце. Тебе тут не буде ніхто засуджувати. Ти можеш просто в такий, наприклад, складний період сісти і поплакати там, де тебе зрозуміють. Повідчувайте, для чого ви тут зараз. Якщо є змога, беріть завдання і робіть хоча б на рівні прочитати. І кожен день ви прочитали, і це вже змінює концентрацію вашого мозку на щось інше, навіть якщо ви не зробили це завдання. Тобто просто прочитати, дівчата. Можна прочитати зранку, прочитати ввечері. <laughs> Або зробити ввечері, якщо в кого є час. Але хтось, можливо, знаєте, як прочитавши, мозок почне концентруватись на цьому. І наша задача, взагалі Індія створювала для того, щоб ви могли побути в полі концентрації кожен день на речах, які я тут заклала. Да? Тобто на тому, що для вас може бути ресурсним в майбутньому. Тому що дуже багато завдань, можливо, ви знаєте, хтось вже вів щоденник тої ж вдячності, так? Але він настільки, знаєте, інколи буває просто вчасно про це нагадати собі і взяти як інструмент, який буде вас наповнювати.
Тому кожну відмінницю, яка не встигає і зараз намагається там себе за щось корити, я вас прошу. По-перше, пам'ятайте, що все вчасно. Ви тут тому, що так треба. І якщо у вас не виходить, просто відкривайте і читайте завдання. Якщо ви читаєте, у вас величезний супротив або почуття провини, що ви не робите, поговоріть з цим почуттям провини. Подосліджуйте його. Звідки воно у вас взялось? Чиїм голосом це почуття провини говорить у вашій голові? Чому це почуття провини на вас тисне? Я ж не буду нікому оцінки ставити там за виконання домашніх завдань, знаєте? Дуже класно в такому темпі і в тому, що ми тут робимо, розпакувати саме цього критика, який сидить у вашій голові, і, можливо, під кінець гри нарешті його послати зі свого <laughs> життя. Тому кожен тут за своїм. І не забувайте, що ви завжди можете написати в чатік, пожалітися, сказати, що виходить, що не виходить, що ви берете, що вам подобається. Просто поспілкуватися з іншими дівчатами. Ще раз підтримую нашу теплу атмосферу і кожну в тому темпі, і в тому, що ви робите для себе тут і зараз.